Доброго дня, шановні українці! Завод Кобзаренка вас вітає в Києві на виставці ComAutoTrans 2023. На стенді в нашому є 5 одиниць техніки, із них 4 новинки. Перший в нас причіп, самий великий, це ТСП-12 будівельний, виконаний із сталі Хардокс, кузов у нього, посилений, призначений для щебню, каміння, асфальту і так далі. Причеп готовий вже до відбудови країни. Наступний наш причіп – це 2 ТСП-6. Він спеціально розроблений для ОТГ, для сільських громад, адаптований під всі трактори, які є в громаді. Він невеличкий, має 6 кубів, вантажопідйомність 4,5 тонни. Також додатково можна на нього встановити нашивки для більш об'ємних, але не важких грузів. Наша одиниця техніки – це бетонозмішувач, навісний для задньої навіски трактора, який працює від ВОМа трактора, має 0,5 куба і призначений для змішування сумішей бетону. Також радий представити вам розкидач піску РП-3. Має 3 куби. Він розкидає пісок, агрегується з трактором від 40 кінських сил. Тобто кожна громада може собі дозволити розкидати пісок нашим розкидачом і мати у себе ідеально неслизькі дороги. Так як у нас зараз зими йдуть безсніжні, але з крижаними дощами, це ідеальний варіант для того, щоб були якісні дороги. І остання наша техніка – це щітка дорожня універсальна, має 2,4 метри ширини, 600 мм барабан в діаметрі. Щітка армована металом, тобто вона менш зносостійка. Запрошуємо всіх вас на завод Кобзаренка. Ми покажемо свої рішення, як ми виробляємо техніку, проконсультуємо, може, щось порадимо. Так що працюємо на перемогу. Слава Україні!